Ты знаешь, как ты странно, очень быстро пришел этот факс. Да, вот это он тот, который... Я знаю, тот, который утащил. -то. На Игоря не похож. Похож. А ну, ними шапку. Не, не, не он. Брови слишком густые. В общем, рукопашными приемами ребята овладели. Если бы они рядом были со мной с утра, наверное, кошелек бы остался при мне. Они бы точно что-то увидели и не спали бы, как ты. Но иногда это может оказаться недостаточно. Иногда нужно, так сказать... Паразіт на дистанції противника хоча б удержать его в прицелі мушки, да? то есть ты предлагаешь все таки командова оружий сейчас. Я підлагаю пройти стрелковую подготовку, особливо новичкам. Стрільба з пістолета на швидкість. Ще один норматив, який здають курсанти школи міліції. Цього разу ми учасникам вогнепальну зброю не дамо. Їх завдання вибити якомога більше кульок свого кольору за коротший час з пневматичного пістолета. По команді АП по команді. Влучність та швидкість. За цими показниками оцінюють майбутніх інспекторів патрульної постової служби. Юра вже демонструє гарні результати. Я не народився з військом. Мені дуже очі стріляти. стрілять. Мені достатньо просто практика. Інспектори ППС вчаться стріляти з пістолетів Макарова. Нашим учасникам поки що довірили пневматичну зброю. О, красный. Видишь, молодец, молодец, не спеши! Не спеши! Не спеши он шатается, не спеши. Врешті и слава влучаю у Кульку. Однак це не рятує его від поразки. А, красный сделали. А что я хлопал красный? А я не знаю, потому что молодец, стрелял классно. Нет, результат понятен-то. У меня опыт стрельбы с ніж меньше, чем у Юры. Поэтому ему получилось выиграть у меня. Я, конечно, болею за СІДІ команду, но мне кажется, опять почему-то ж тудаша виграє. Потому что как техническая як то задача, или задание, и Даша зразу виграє. Що трамває, что, что пистолеты, что автомат. 3-4 огонь. Два постріли, дві кульки. Вочевидь, Ігор хоче взяти реванш у Даші після рукопашного бою. Розслабився, сконцентрировався і стріляв. У Дарини виникли проблеми із запобіжником. Щоб уникнути таких ситуацій, курсанти вивчають технічну начинку зброї. Верта Даша був перший вистріл. стріляла на качество, щоб 100% попасть три яка економія в кульки. тому дольше прицелювалася. та Даша одночасно вручають у кульки. Однак результат двобою вже визначений. Другий вистріл. Третій вистріл. Я рад за синю команду. Молодец! Mm -hmm. ну, у красных преступники тоже далеко не ушли. Постольку, поскольку ты такой бодрый, при счете 1-1 между командами, а сейчас решающий раунд будет, я тебе предлагаю побегать на фоне. Хоть... Давайте представим себе, что это не просто шарики, а преступник. Так, готовы? Да. 3-2-1, огонь! Упреждающий огонь. Нет. Нежно смотри, как делается. Нежно взяли, нежно прицелюсь, нежно дишо, нежно мажут. Таня поцілила у першу кульку, а потім і у другу. Із пістоліту йде димок, смотри, яка малочинка. Рішаючи матч, рішаючи матч. Інспектори повинні знати не тільки як, але і у яких випадках використовувати зброю. Схоже, Таня винайшла свій метод стрільби. Откривай два глаза. Ни в коем не Червоні здобувають перемогу у цьому завданні. Красне. Я тобі предлагав <ривай> побігати. Іні нічого не залишається, як вибити решту кульок. Перший раз в житті стріляли з пістолетом. Сіні стріляли в красних, а красне в синих. Що ти несеш? що ну, по Ну, я пашариками. Красные стреляли по красным шарикам, синие по синим шарикам. Мне, мне казалось наоборот. Судя по тому, что все красные шарики расстреляли, синие стреляли по красным шарикам. А -а -а -а. Правда? Да. Это ну, это кажется, вот, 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 иди до классного мнения. А ты верно подметил. Красные сбили вообще все мишени. Мало того, красные были быстрее в двух случаях из трех. Досвід таки дався в знаки. Червона команда стріляє краще. Недарма ці учасники пройшли вже два сезони. Старожили краще проявили себе на вогневій підготовці. Рахунок рівний один-один. Незнайоме приміщення. Двоє підозрюваних. Обшук та затримання. Саме з цим зіткнуться команди у наступному завданні. Місцем для змагання стане тактичний майданчик київського училища професійної підготовки працівників міліції. Дивіться кульмінацію професійних ігор завдяки державному центру зайнятості. Слушай, вам ну, все-таки кого-то напоминають? Ні? Кого то, кого -то Я його где-то И подозреваю даже, что ну, в этом самом. Смотри. Да нет, ну я его реально видел, я его в телевизоре видел, при том совсем недавно, мне кажется. Да ты что? Да? Ну, ну быть, это... он даже ведущий какой-то ну, на ICTV. Ты как-то очень хитро об этом рассказываешь. Потому что нам предстоит очень хитрое задание. И сложное задание. Потому Я надеюсь, что... очень надеюсь, что синяя команда Стив Спрай просто блестяще, блестяще справится, потрываю голову. В этом задании командам предстоит объединить все знания и рукопашные бои, да, и умение... Владеть оружием. И главное, что прямо за нами находится профессиональный тренажер, то есть построенные помещения. И там вас будут ждать преступники, а вы будете группой захвата, которая должна их захватить. Провести задержание. Провести задержание, Правда? совершенно. Обыск, задержание, изъятие оружия. Ну Об... и всего, чего у них есть. А тепер завдання, після якого ми зрозуміємо, наскільки готові наші команди до виїзду на серйозний виклик. За легендою це квартира, в якій переховуються умовні порушники. Командам треба правильно підійти до дверей, зайти усередину та діяти згідно з інструкцією, якщо підозрювані чинитимуть опір. До легенди ми додамо невеличкий сюрприз. Умовні порушники переховують пакетик з умовною наркотичною речовиною. Ребят, сіні готові. Поїхали! Перед завданням гравці пройшли інструктаж стосовно тактики дій у схожій ситуації. Ані, мабуть, пошли, ну я їх не бачу. а значить, це правильно. Команди змагаються на спеціальному тактичному майданчику. Если они в окно, а а ми їх не должны увидеть. мы Поки не, не неожиданно из за угла. Спеціальна технологія проходження кутів будівлі, вікон та дверей. Все це повинні знати інспектори патрульно-постової служби. Заможемо замикаючи йти вперед, а пошов середній. Раз, два, три. контрабанди у середині будівлі. Десь тут двоє підозрюваних. Їх треба знайти та затримати. Забуває допускати пістолет, коли перед ними проходить їх співробітник. Слышав, хтось крикнув «чисто», да, а да, все время да. Говорит, чисто, чисто, чисто». Навіть знаходячись у приміщенні, потрібно оминати вікна. Це як так пройшла нормально, да? Стоять! Руки вверх! Новачки знайшли першого підозрюваного. О, бачиш? Смотри, знайшли одного. Гравцям потрібно змусити стати підозрюваного так, щоб він не зміг чинити опір. Полодоні на не забути повернути на рушу. Від зовсім є. Второго замітили. Команді Зорінга потрібно правильно розподілити сили. Все подозреваемые мать буты под контролем. Ичик очень нежно, голову вправо, Еще, пожалуйста, добавила. Зато ногу правильно поставила, видишь? Преступники были покладистыми и слушались всех команд. Что это? Да, есть Нашла, нашла чай. Чай нашла, да, все хорошо. Ну, ты 40. Інспектори ППС мають право вилучати наркотики та проводити обшук тільки у присутності свідків. Тож підозрюваних треба вивести на вулицю та чекати на підмогу. Ну куди ти дві руки оставила свободна? Мому за спиною ти що? Ігор втратив пильність замість того, щоб спостерігати за злочинцем, він дивиться зовсім в інший бік. А ось там ось, що відбувається? Держу, ну там да? все хорошо, там держат человека, еще не обыскали. Синяя команда обшукує іншого підозрюваного. А в это время, смотри, второго в кармане что під час навчань майбутні інспектори ППС відточують тактику дій у схожих ситуаціях. А знаєш, що треба, коли одягаєш на ручку, підтримати за великий палець? Так, звісно. А не тримав. Пройшло 3 минути 10 секунд, вони виводять першого. Ми хотіли побыстрее закончить задание на час і вже зрозуміло побежали в азарті за вторым злоумышленником. Смотри, і убежали оба! Драпай! Драпай! Втеча. Що ще може вигадати злочинець, якого залишили на одинці? Вивести вивели бандитів захвачених здання. На этом ми закончили. Ну, не повезло нам, в этот раз біжали. Бандили. Ай де второй? <рістить> Ой, <нет>. Второй смылся. Три <рістить> минуты 53 секунды. Група захватов! Вперед! Кожен рух групи прописаний у спеціальних інструкціях. Виш, правильно опускає пистолет. Команда рейзинг у приміщенні. Вони переможуть, якщо дотримуватимуться вірного алгоритму дій. Інтерісно, де приступніть, а? Окошко, проходімо, проходять, проходять. Підозрювані, виявлені. Тепер потрібно діяти швидко та впевнено. Знаєте, як в фільмах буває, так? Да? Забігаєте, да? руки там, вверх, бро... бросить оружие. Очень було здорово. Руки вверх! Руки вверх. Руки вверх. Смотри, молодці. Поки к стіні, поки голови, руки наверх, ширина плеч, там ноги туди-сюди. Вони ще просто упал, громко сказали. Вот Фронтом ідуть, смотри, сплошним. Старожили програми заплутались. Ніяк не вирішать, хто кого обшукує. Ладошки наружу да, ладошки наружу тоже забыли. Інспектори патрульно-постової служби мають знати з якого боку підходити до підозрюваного та під яким кутом тримати зброю. Що це таке, Гравцям потрібно уважно контролювати всі дії умовних злочинців у реальній ситуації. Вони мають дбати і про безпеку свого тилу. А Аж того ти нічасді. А, смотри, дуже умно, Ні, ви поставили на каліні, держить прицелом, Відеш червоні одягають наручники на іншого злочинця. Рібят, давайте чуть быстрее. Завдання ускладнює те, що у команді двоє дівчат. Та та своєї рода емансипація, та в увіреності всі для дівчинки. Якщо команда Резінга не повторить помилок своїх супротивників, перемога гарантована. Вот, одного виводять нормально. Хай жонів втроєм Ну, вообще то я один може привіз такого. Злочинець на дворі. Кілька секунд, і другий підозрюваний поруч. Смотри, нож правильно взяла. Вріє Время, время. два 4.23. Молодцы! Команда ветеранів краще засвоїла тактику. Вони отримують другий бал та перемагають у грі. Ну що, сьогодні, по-моєму, в нас вийшла знову така непогана програма. Дуже цікава і дуже ретельно підготовлена, я б сказав. би. по А ми теж прекрасно вийшли. Ліп! Ха-ха-хо! Спокойно! Спокойно, поспорі! Це я пошукав, тихо. Я пошукав, твої ключі є. Так і знав. Твой бумажник, вот он на месте, я ни одной гривночки не забыл. Сейчас проверим, ни одной гривночки. Жарты у вас? Ну, своего рода да. Нужно же было как-то подвести к профессии инспектора патрульно-постовой службы-то. Зато программа получилась прекрасная, видите, как мы, естественно. А ты сопереживал. Хаймгрейс, с этим жартом то подъебьем у пиццунки. Кто сегодня был кращим? Согласимся, что красные были сегодня гораздо более инициативнее и точнее, чем синие. Аплодисменты. Червоній команді. А ми побачимось у наступній програмі, де ми теж будемо підкорювати дуже складну професію. Дочекайтесь!